То ви служите, ви виконуєте Боже доручення, розказуєте людям про Христа і словом, і ділом допомагаєте тим, яких є переживання чи проблеми. Якщо ви воскресли з Христом, ви поклоняєтеся Богу правдиво, по-справжньому, на кожному місці, з радістю. Ви радієте з того, що ви є Божа дитина і знаєте Господа. І якщо ви воскресли з Христом, то ви покликані захищати істину, стояти за істину. Апостол Павло, пишучи до Филип'ян, каже, однодушно борючися за віру євангельську. Нехай Господь благословить кожного з нас. Зараз у нас є час для молитви. Давайте, бажаючи, брати і сестри, подякуємо Господу за Його славне Воскресіння і за те, що ми воскресли.